Будеш допомагати? Оксана. Все, хлопці, тихенько, так? Ви знаєте, що ми проводили, був Новий рік, а сьогодні у нас е, теж було велике дуже свято. Так? Ну, я думаю, що Оксана трошки більше нам розкаже про це свято. І до нас приїхали наші друзі. Давайте привітаємо їх. Як треба привітати наших друзів?
Добрий день!
Ну, напевно, на Ну, напевно, ми давайте тако організуємо такий невеличкий вогник, так? Оксана нам, дівчатки нам поможе, Анжела нам поможе, ми проводили, так? Ви вже, як говориться, трошки вчилися, вчилися співати, танцювати. Ну, я думаю, що Оксана декілька слів нам нас постійно приїжджає і розкаже про свято, да? А ми всі послухаємо. Так? Послухаємо, Оксану? Давай, і тільки як треба слухати тихенько.
Давайте я так зроблю.
Правильно?
До вас сьогодні приїхали гості, які люблять дуже Бога. Їхній папа — це теж Бог. А у вас хто папа? Теж Бог, бачите, і вони дуже люблять Бога, і через це до вас приїхали на це велике свято, на день народження Ісуса. Давайте ми зараз для них заспіваємо таку, для Ісуса і для наших гостей заспіваємо якусь пісню про Ісуса, да? Про те, що Ісус дуже нас Яку пісню заспіваємо?
А вміємо ми співати, так?
Яку пісню хочете? Самольоти давайте.
Давайте підготували наші крила. Де крила наші? Покажіть крила. Всі показали крила. Три, чотири. Каждый день улетают самолеты. Каждый час улетает навсегда, навсегда, навсегда. Каждый день улетают самолеты. Каждый час улетают бойца. Навсегда, навсегда, навсегда. Жизни много суеты, от нее устанешь ты. Только Бог дает покой сильною своей рукой. Каждый день улетают самолеты, Каждый час уезжает поезда. Ну а я останусь с Иисусом навсегда. Каждый день улетает самолет, каждый час уезжает поезда. Ну а я останусь с Иисусом навсегда, навсегда, навсегда.